Представляємо вам 5 абсолютно нових наукових фактів про молодість Землі. Христос створив усе, адже Він – Бог всемогутній у тілі. Оскільки Він створив землю, то знає і її вік. Тому в Біблії Бог чітко говорить, що світ був створений за 6 днів і землі 6 тисяч років. Деякі невірно трактують Біблію, кажучи, якщо в Бога один день немов 1000 років, значить Він творив світ 6 тисяч років, а не 6 днів. Але це неправда. Адам і Єва були створені у шостий день творіння, і після цього був ще день відпочинку, сьомий. Все це були не тисячоліття, а звичайні дні. Тому Адам прожив 930 років, як і сказано у Біблії. Не 2930 років, які ми отримаємо, якщо додати шостий і сьомий дні створення, що помилково приймаються за 2000 років. І тим більше не 340 мільйонів років, якщо рахувати, ніби кожен день життя Адама 1000 років. Це ніяк не сходиться навіть із фантазіями еволюціоністів, у яких перші люди з'явилися близько 3 мільйонів років тому. Біблія точна. І в 130 років Адам народив сина Сифа. Сиф у віці 105 років народив Еноша. Енош у 90 років народив Кенана і так далі. У Біблії вказані всі дати та роки. Враховуючи їх, виходить, що Землі близько 6 тисяч років з моменту створення, а 4400 років тому на Землі був потоп. Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину, проте вона уповільнюється на 1/1000 секунди щодня. Через це в нас кожні 1,5 року є високосний місяць, довший від звичайного на 1 секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні, завдяки ефекту Коріоліса, вітри досягали б швидкості 8 тисяч км на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? А, ми знаємо, що з ними трапилося. Їх знесло відцентровою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія.
Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмухають в один бік і висушують рослинність на її краю. З півночі на південь Сахара має тільки 2080 кілометрів, і ця віддаль виростає щороку на 6 кілометрів. Нещодавно науковці на основі вивчення росту пустель оголосили, що Сахарі близько 4000 років. Та якщо Землі мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі? Чому найбільші з них тільки 4000 років? Ми знаємо істину з цього приводу і віримо, що близько 6000 років тому Бог створив небо і землю. 4400 років тому був потоп. Оскільки важко мати пустелю під водою, найбільшій пустелі повинно бути близько 4000 років. У підручнику написано, що Ніагарському водоспаду 9900 років. Як вони дізналися про це? Водоспад, розмиваючи ґрунт, постійно рухається назад зі швидкістю 1,5 метра на рік, а нижче водоспаду є ущелина, її довжина 12 кілометрів. Якщо поділити 12 кілометрів на 1,5 метра, то вийде приблизно 9900 років. Але є сумніви з цього приводу. Ріка тече на північ, а водоспад, розмиваючи ґрунт, рухається на південь зі швидкістю 1,5 метра на рік. 4400 років тому був потоп. Коли вода стікала після потопу, протягом перших 10 хвилин половина зливу була розмита. Тому 12-кілометровий каньйон утворився за 4400 років. Нещодавно кількість населення нашої планети перевищила 8 мільярдів осіб. У 1985 році у світі було 5 мільярдів людей, а у 18 столітті тільки 1 мільярд. Населення зростає дуже швидко, але Земля чомусь не переповнена. Усе сучасне населення Землі може розміститися на чверті площі Одеської області, яка становить приблизно 8,5 мільярдів квадратних метрів. На Землі є ще дуже багато недосліджених і незаселених територій. Світ не переповнений. Коли по землі ходив Ісус, на землі мешкало приблизно 300 мільйонів осіб. Так от, за даними графіку зростання населення, все почалося 4400 років тому. І згідно з Біблією, 4400 років тому на землі був потоп, від якого врятувалося лише 8 людей. Починаючи з 8 людей, населення Землі може досягти 8 мільярдів за 4400 років. Саме так і є. Але якщо ви вірите в еволюцію і в те, що людина живе на Землі 3 мільйони років, тоді виникає проблема. За цей час населення мало б становити 75 тисяч осіб на 1 квадратний сантиметр. Тому населення Землі ясно показує, що їй не мільйони років. Бог створив Землю та Всесвіт за 6 днів, і науково доведено, що Землі близько 6 тисяч років.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал і приєднуйтесь до міжнародної місії, щоб разом наповнити откровеннями цю землю.